Є знижки на Афида Макс 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Рекордних плюс 4,6 градусів за Цельсієм. Саме такою була температура повітря у Києві 4 лютого. Це на 2 градуси вище, ніж попередній рекорд 1936 року. А 7 лютого метеорологи зафіксували найвищу за весь час спостережень середньодобову температуру повітря у столиці – 6,9 градусів тепла. Найтеплішим від 1974 року 7 лютого стало і у Запоріжжі. Там термометри показували 13,5 градусів з позначкою плюс. Це тепліше, ніж у квітні, кажуть у Центральній геофізичній обсерваторії. В загальному лютий 2024-го уже встиг побити 6 температурних рекордів. І це лише в Україні. Тож чому лютий цього року аномально теплий у всьому світі? Деякі метеорологи припускають, що причиною може бути явище під назвою Ель-Ніньо. Що це за явище? Ель-Ніньо – це формування у Тихому океані теплої течії. Щороку течія починає утворюватись в кінці грудня. Вода в цій течії впродовж 5-6 місяців нагрівається від 15 до 19 градусів. Чим більше нагрівається, тим більше тепла потрапляє в атмосферу. Як наслідок, температура в світі стає вищою. Як це явище впливає на погоду в Україні? Експерти відповідають, за кілька місяців свого формування течія сприяє поширенню теплого та сухого повітря у субтропіках, яке доходить до Європи, а з Європи приблизно всередині весни приходить і в Україну, чим спричиняє різке потепління з безхмарною погодою та сухим повітрям, як і буває у нас в квітні. Тоді чому ж потепління фіксують взимку? Все просто. Цьогоріч течія Ель-Ніньо почала формуватись не в грудні чи січні, а ще влітку 2023-го. Саме тому аномально теплі дні прийшли до нас раніше весни. І саме тому лютнева температура повітря сягає квітневих показників. Чому кліматичне явище почалось раніше? Виною всьому глобальне потепління і зростання температури води у світовому океані до рекордних показників за останні 40 років. На початку квітня 2023 року метеорологи зафіксували 21,1 градус тепла. Припускають, якщо поверхня води світового океану продовжить нагріватися, теплий лютий стане звичним явищем для України.